Вітаємо, шановне панство! Ми, бійці 21-ї окремої механізованої бригади. Наша бригада безпосередньо приймає участь у бойових діях. Наразі виконуємо завдання з відбиття російської збройної агресії та відновлення територіальної цілісності України в Сумській області. Висловлюємо свою вдячність волонтеру та письменнику Андрію Любці, а також громадській організації Транскарпатіанський Тім. Щиро дякуємо вам за вашу допомогу і підтримку Збройних сил України. Просимо вас допомогти з забезпеченням автотранспортом. Хочемо нагадати, ворог не відступив з нашої землі. Він досі вбиває наших людей, руйнує наші будівлі. Ворог знищує нашу інфраструктуру. Ворог дуже підступний та брехливий. Історія вже не раз це доводила, що вірити цим покидькам неможливо. Тому просимо об'єднуватися та підтримувати Збройні сили. Разом ми сила. Нашій бригаді для виконання бойових задач вкрай необхідне обладнання. Це генератори, зарядні станції, запчастини для ретрансляторів, окуляри для керування дронами, відеопередатчики, засоби радіоелектронної боротьби і, звісно, дрони. Багато різних дронів. Просимо приєднатися до збору на закупівлю обладнання для нашої бригади. Завжди вільні! Разом ми сила! Україна понад усе!